Друзі, всіх вітаю на каналі. Влада Зеленського промиває через телемарафон мізки не тільки дорослим людям, а вже добралась і до школярів. У шкільних підручниках по українській мові для восьмого класу зробили розділ про Сергія Притулу, Марію Берлінську, Тараса Чмута та інших, щоб виставити їх героями України та прикладом для наслідування. Моя думка, що підручники повинні бути політично нейтральними, щоб дитина могла сформувати свій погляд на життя самостійно, самостійно зробити висновки, але і отримувати лише повну об'єктивну інформацію про події, що відбуваються. Але Зеленський та його команда використовують будь-яку можливість, щоб сформувати у людей ту політичну позицію, яка їм зараз необхідна. Чому вони засунули Притулу у підручники? Тому що Притула – це політичний проект олігарха Віктора Пінчука. Віктор Пінчук – олігарх, зять Кучми, зараз один із головних інформаційних, політичних та фінансових партнерів Зеленського та Єрмака. Притулу засовують у всі рейтинги соцопитувань на друге місце після Зеленського. Мовляв, не хочете голосувати за Зеленського, голосуйте за Притулу. Але по суті це одне і те ж. До дві тисячі двадцять другого року Сергій Притула був учасником проекту «Нові лідери» на каналі ай сі ті ві. Каналом ай сі ті ві володіє олігарх Віктор Пінчук. Спонсором проекту «Нові лідери» також є громадянин Чехії Томаш Фіала. Томаш Фіала є власником двох великих видань в Україні «Українська правда» і «Нове время». «Нове время», ен ве ю ей, «Українська правда» зараз фактично одна редакція, і вони також дуже сильно піарять Сергія Притулу. Друзі, хочу нагадати, що двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року Зеленський наклав на мене персональні санкції, не пояснивши по закону, за що ці санкції були накладені. Після цього рішення про санкції вони направили до адміністрації Ютубу, і Ютуб наклав геообмеження на мій канал, заборона доступу з території України. Якщо у вас в налаштуваннях стоїть Україна в профілі вашого аккаунту, а також ви заходите з української ай пі-адреси, ви будете бачити, що цей канал недоступний і відео обмежені на прохання уряду. Щоб обійти це, треба або використовувати ві пі ен, або змінити в налаштуваннях місце знаходження з України на будь-яку іншу країну. Дякую. Спочатку події з лютого двадцять другого року Притулу почали дуже сильно інформаційно просувати. Зробили його головним волонтером України. Але волонтерство – це лише ширма. Чому? Тому що Притула активно займається політикою. Він робить політичні заяви, він атакує політичних критиків Зеленського Єрмака, нападає на людей, які критикують Зеленського Єрмака, тобто займається класичною політикою. Але якщо ви будете відповідати Притулі та його критикувати, вам скажуть: ні, Притула – це волонтер, ви не маєте права його критикувати, тому що він допомагає Україні. І якщо ви критикуєте Притулу, значить ви ворог України. Тобто така можливість зробила для Притули, щоб займатися політикою, але Ніхто не може надавати йому політичну оцінку. Якщо ви його критикуєте, він каже: я волонтер, ви не маєте права. Як приклад, Притулу дуже часто використовують для інформаційних атак на Петра Порошенка. Я особисто не є прихильником Порошенка і постійно його критикував, але це була моя особиста політична позиція. Тут Притулу е, постійно таскають на «Українську правду», якою володіє Томаш Фіала, партнер олігарха Віктора Пінчука, і де Притула постійно видає інтерв'ю, що поганий-поганий Порошенко. Навіщо вони це роблять? Це політична боротьба, а Притулу використовують як говорящу голову. У дві тисячі двадцять третьому році видання «Українська правда» зробила рейтинг сто найвпливовіших українців. І як ви думаєте, Сергій Притула переміг у цьому конкурсі, став найвпливовішим українцем? Я відкрив інформацію, хто був спонсором конкурсу. Компанія «Інтерпайп», яка належить олігарху Віктору Пінчуку. Цікаво, що у дві тисячі двадцять третьому році компанія «Інтерпайп» олігарха Пінчука сплатила мільйони рублів податків до бюджету Російської Федерації. І жодних питань від ес бе у, від уряду України, правоохоронних органів до Пінчука не було. Чому? Тому що він є партнер Зеленського Єрмака, а їм все можна. Ось публікація «Української правди» від дві тисячі двадцять третього року. Згідно з опитуванням КМІС, українці найбільше довіряють Сергію Притулі, Зеленському і Кличку. КМІС давно обслуговує офіс Зеленського і малює рейтинги такі, що потрібно. Той факт, що вони ставлять Сергія Притулу на друге місце після Зеленського, і підтверджує тезу, що він є проєкт влади і особисто Пінчука, який є партнером Зеленського Єрмака. Ось публікація видання «Нове время» Томаша Фіали, що російський наступ стримують виключно дрони, які закуповують волонтери, тобто Сергій Притула. Тобто, вдумайтеся, держава Україна фактично самоусунулася від е, спорядження армії, закупівлі дронів, військового спорядження, і всім цим займається Сергій Притула та його друзі. І у людини виникає питання, а до ефективності Зеленського, Єрмака, вони всі кажуть, о, це ж Притула зібрав. А те, що Притула фактично є проєктом влади, вони чомусь цих питань не задають. Я лише показую, як працює інформаційна пропаганда. Раніше антикорупціонер Віталій Шабунін писав, що станом на дві тисячі двадцять третій рік Міністерство оборони України тоді під керівництвом Резнікова заплатило тридцять три мільярди гривень оборонним підприємствам, які ніколи не от-, не поставили товар. Шабунін пише, що це в вісім разів більше, ніж фонд Притули зібрав за весь дві тисячі двадцять другий рік. Водночас Сергій Притула обіймається з міністром оборони Резніковим і ніяких непорозумінь між ними немає. В чому логіка таких дій? Поясніть, будь ласка. Я думаю, що школярам в підручниках було б дуже важливо пояснити це, надати повні факти.
Хто що крав, хто з ким обіймається, хто з ким працює. Але школярі не отримують ці інформації, вони отримують лише інформацію про доброго Сергія Притулу. Але якщо вони захочуть отримати альтернативну інформацію, то під час пошуку цієї альтернативної інформації вони її не знайдуть, тому що, наприклад, мій канал заблокований в Україні, і в пошук-, в пошукових системах ви не знайдете мого відео. Це треба спеціально знати, щоб заходити на мій канал. Ось так працює державна пропаганда. Хочу нагадати, що Сергій Притула у дві тисячі п'ятнадцятому році поріднився з олігархом Віталієм Хомутинніком, колишнім депутатом партії регіонів Януковича. І саме в тому числі була вина людей Януковича, олігархів, його топ-команди в початку військових дій в Україні у дві тисячі чотирнадцятому році. У дві тисячі п'ятнадцятому році, як вже рік тривала війна в Україні проти російської агресії, Притула відгуляв весілля, на якому був олігарх Віталій Хомутиннік. У Притули не було жодних питань до Хомутинніка. Тепер у них спільна теща. Вони одна сім'я. Цим я хочу показати лі-, лицемірство Притули. З одного боку він одягає вишиванку, розповідає, який він патріот України. А з іншого бо-, боку поріднився з олігархом з команди Януковича. Нібито ж це ж проросійська влада, яка розпочала війну в Україні. І вони разом гуляють, випивають, обнімаються, в них спільна родина. І ніяких запитань немає, все добре. Притула не підіймає, не критикує, не каже, що я не буду з такими людьми спілкуватися. Ні, на-, навпаки, він поріднився з ними. Ось лицемірство Сергія Притули. У дві тисячі двадцять третьому році видання «Нове время» Томаша Фіали публікувало обкладинку людей, які, як вони написали, наближують перемогу України. По центру Сергій Притула. Тоді піднявся дуже великий скандал, і редакції «Нове время» вони змушені були прибрати цю обкладинку взагалі. Але е, я думаю, що прибрали не тому, що вони опозорилися з Притулою, а тому, що вони Притулу переборщили, поставили Притулу на перше місце, а не Зеленського і Єрмака. Вони поставили їх на задній фон. Якщо вони поставили Єрмака на перший фон, а позаду Притула, то тоді все було б добре. Але вони прибрали, і це підтверджує вся ця історія, той факт, що вони намагаються всіма силами просунути Притулу. За опублікованими нещодавно опитуваннями КМІ за двадцяте травня двадцять п'ятого року Сергія Притулу поставили другим після Зеленського з п'ятдесяти відсотків довіри українців. Я абсолютно впевнений, що більшість українців не знає, хто такий Притула, або чуло десь в інтернеті, але не розглядало його, не знає, що це за особистість, що це за людина, щоб йому довіряли п'ятдесят відсотків країни. Мільйони людей взагалі виїхали з України, чи опитували їх. Вони створюють такі продажні інформаційні опитування, соціологічні опитування, щоб нав'язати думку людям, що ось дивіться, його підтримують п'ятдесят відсотків. Як ви можете його не підтримувати? Ви що, ворог України? Намагаються вони донести цей меседж. І це підтверджує мою тезу, що вони просувають Притулу як друге місце після Зеленського. Не хочете голосувати за Зеленського? Голосуйте за Притулу, кажуть вони.
І якщо хтось проголосує за Зеленського, а хтось проголосує за Притулу, вони об'єднаються і знову вся влада в їх руках. У дві тисячі двадцять третьому році в Telegram я зробив прогноз, що на майбутніх виборах блок Зеленського піде на вибори і матиме сателіта, партію Притули, яка буде націлена на молодь. І саме так і відбувається. Притула постійно зустрічається зі студентами, з молоддю, постійно збирає людей в залах, розповідає, всі його слухають, всі з ним фотографуються, тому що Притула, як політичний проект олігархів, направлений на молодь, на школярів, на студентів, на підростаюче покоління, щоб забрати цей електорат, а Зеленський забере все інше. І знову вони об'єднаються і будуть правити Україну, як вони це роблять зараз, по тим методам, які ви бачите в соціальних мережах, засобах масової інформації, чуєте від блогерів, яких стає все менше через санкції та блокування. Друзі, якщо ви не хочете мати Сергія Притулу у майбутньої влади, поширюйте відео. Я намагаюся робити все, що можу, але, як ви бачите, мене блокують на самому топ-рівні. Намагаються не допустити, щоб люди чули те, що я розповідаю. Тому також ваша робота. Розповсюджуйте відео, кидайте в соціальні мережі і прохайте людей переключатися з місця знаходження України на іншу країну, щоб бачити мої відео на Ютубі. Дякую за увагу.